Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Дружина командувача російського окупаційного угруповання в Україні генерала армії Сергія Суровікіна отримує системні хабарі від друга Путіна, олігарха Геннадія Тимченка. Це стверджує Фонд боротьби з корупцією в розслідуванні, оприлюдненому 10 листопада. Згідно з розслідуванням фонду Навального, Тимченко переводить десятки мільйонів рублів свердловській фірмі лісопильні Ганни Суровікіної «Аргус СФК». Ймовірно, це плата за послуги Суровікіна в Сирії із захоплення та охорони родовищ, які розробляють структури Тимченка. Тільки за два останні роки, 2020-2021, Тартак Суровікіної отримав як безповоротні позики 104 мільйони рублів. ФБК зазначає, що один із головних бенефіціарів присутності російських військ у Сирії Геннадій Тимченко. Найближчий друг Путіна, його спонсор, який сплатив і будівництво палацу в Геленджику, і дачу в Біаріці для доньки Путіна, і багато іншого. Тимченко почав шаленими темпами захоплювати все, на чому в Сирії можна заробити. Він отримав контракти на будівництво насосної станції для зрошення сільгоспземель. Він збудував тут заводи з переробки газу, газопроводи тощо. А на початку 2017 року Башар Асад ратифікував контракт, дав право Тимченківському стройтрансгазу видобувати та експортувати фосфати з двох сирійських родовищ неподалік Пальміри. Угода була укладена з умовою: 70% прибутку отримує донька стройтрансгазу. СТГ «Логістика», 30% сирійський уряд. Але була проблема: на момент підписання договору рудникова місцевість була все ще захоплена ІДІЛом. Сирійська влада її не контролювала. Під чуйним керівництвом Суровікіна вже до червня 2017 року копальні звільняють. Компанія Тимченка негайно розпочинає там відновлювальні роботи та підготовку до видобутку сировини. Причому про звільнення копалень Суровікін доповідав особисто Путіну, коли той прибув до Сирії, йдеться в розслідуванні. ФБК констатує, що реальні масштаби діяльності Тартака Суровікіної не відповідають обсягам позик і кредитів, які отримує ця фірма. Крім іншого, кредити Суровікіній надає також дружина топ-менеджера «Стройтрансгазу» Наталія Хряпова. Гроші сирійським торговцям фосфатами, звичайно, не повернули, за відсотками платежів немає. Щоб ви розуміли масштаб, за весь той рік Аргус продав лісу на 82 мільйони. Більше нічого вони не заробили, а ось ще 104 мільйони їм просто капає на рахунок у вигляді позики. А навіщо дружина топ-менеджера «Стройтрансгазу» видає Аргусу кредит на 25 мільйонів, хоч убийте, не розуміємо. Це найбільше схоже на хабарі, але не в валізі ж генералу гроші нести, навіщо ризикувати, зазначено в розслідуванні. При цьому нинішній водій Суровікіна з автобази Генштабу ЗС Росії став керівником деревопереробної компанії за тією ж адресою, на яку зареєстровано Аргус. Вся нерухомість сімейства Суровікіних, як і косметичний бізнес дружини генерала, останнім часом виявилися засекреченими, констатує ФБК.
Однак розслідувачі встановили, що ще в 2016 році в підмосковній Барвісі, в елітному селищі Парквіль, Ганна Суровікіна купила для родини будинок. Дві ділянки загальною площею 3700 квадратних метрів і дуже приємний цегляний будинок площею 685 квадратних метрів мали коштувати мільйонів 200. Величезна сума з урахуванням того, що за 5 попередніх років Суровікіни офіційно заробили 36 мільйонів. Будинок вони купили дуже пристойний, на планах є басейн, тренажерний зал, 40-метрова спальня, гараж на дві машини. А на другому поверсі є окрема зона для прислуги, кімната прислуги з ліжками, кухня та туалет для прислуги, пише ФБК. Але росіяни і це проковтнуть, без газу, світла, тепла, в палаці і бараках. Зате, як вони кажуть, віримо генералу. Так за що воюють ваші знайомі, друзі, рідні, га, росіяни? До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.